Нарешті ранок, прибуття в потрібну точку. А Львів зустрів нас зовсім нельотною погодою. І куди йти в чужому місті, коли до гри ще добрих годин п'ять? Ось ми й занурились у простеньку арифметику, щоб скоротати час. Виявляється, виїзд діло не з дешевих. Мінімальна арифметика. Дорога в обидва кінці мінімум триста гривень. Поїсти на Львів арені коштує від п'ятнадцяти до сорока п'яти гривень. Звичайно ж, пиво. Додати дрібні гроші на проїзд по місту, ось і виходить розрахунок приблизно чотириста гривень на день. І це не враховуючи ночівлі. Таких виїздів на місяць у фанатів мінімум два, а якщо команда грає в Єврокубках та Кубку України, то взагалі шалені гроші. Що не кажіть, а фанатом бути не дешева справа. Треба дуже любити свою команду. Тож, надихнувшись цими думками, ми відправились до стадіону. Від побаченого одразу згадали слова генерального директора «Шахтаря» з минулої програми.
Посмотрите, вот мы играли э, с «Зенитом» в Санкт-Петербурге. Активных болельщиков пять тысяч. Я такого вообще в своей жизни не видел.
Дивіться інший футбол Сергія Анатолійовича. Ми вам покажемо, де в нас в Україні вболівають не гірше. З огляду на те, що ми мали маленькі привілеї та право обрати сектор, в якому фанатіти, ми вирішили віддати перевагу карпатівцям, бо в них намічався величезний перформанс. Гарна нагода відчути все на собі.
Ми тільки раді, коли хтось приїжджає і допомагає нам підтримати команду.